23 червня 2022 року до України прибули перші HIMARS. Трішки пізніше m270. Разом їх надіслали всього 36 одиниць. Але це не завадило їм стати найгрізнішою артилерією України. Саме HIMARS змусили російські війська втекти з Херсону. Саме вони порушили логістику ворога в тилу, унеможлививши наступ. А після отримання ATACMS саме застосування HIMARS може стати ключовим для звільнення півдня України. В цьому ролику я зібрав масу ексклюзивних фото та відео з фронту, що демонструють ефективність цих систем. Сідайте зручніше, буде максимально цікаво. Проте спочатку поставте вподобайку та підпишіться на канал. Цими простими діями ви сильно допоможете розвиватись українському Ютубу. Поставили? Тоді починаємо. І перш за все нам треба розібратись, скільки і чого нам передали. Україна подала офіційний запит на HIMARS та m270 ще в квітні 2022-го. До того часу ЗСУ змогли перемогти в одній з найголовніших битв цієї війни – битві за Київ. Це був нечуваний успіх. Українські війська відбили в 12 разів переважаючі російські сили. Спостерігаючи за цим, західні країни почали активніше надсилати військову допомогу. Але все рівно відстрочували передачу важкої техніки та артилерії, як тільки могли. А авіації немає й досі. Тільки то вже інша тема. Вже в травні американці та декілька інших країн погодились надати HIMARS та m270, але з однією умовою. Ніяких далекобійних ракет поки не буде. Для України це значило, що дальність HIMARS штучно обмежили до 80 кілометрів. Але не те, щоб це тоді було дуже поганою новиною. Дальність радянських РСЗВ максимум 35-40 кілометрів. На цьому фоні 80 – це щось нереальне. І ще врахуйте, що ракети GMLRS M31A1, які були передані, є керованими та мають точність до 7 метрів. Тому HIMARS може точково вражати конкретну бронетехніку, чи склади, чи казарми ворога, не завдаючи супутніх збитків. В той час як радянські машини просто залпом покривають площу в 40 гектарів. І в що попало, в то й попало. Вже під кінець осені 2022-го в ЗСУ були всі 20 HIMARS та 16 m270 різних версій. А з 17 жовтня 2023 року до України прибули далекобійні ракети ATACMS, що вже встигли стати жахом для російської армії. І раз ми вже заговорили про зброю, то давайте зупинимось на ній детально. Нині на озброєнні ЗСУ є ракети М31А1 GMLRS і MGM-140A Block 1 ATACMS. Партнери обіцяють, що взимку 2023-го передадуть ще й партію GLSDB. Давайте по порядку. М31А1 є однією з версій сімейства ракет GMLRS. Їх калібр 227 мм, точність до 7 метрів, дальність від 15 до 84 км, вага бойової частини 90 кг. М31А1 розташовані по 6 штук в блоці. HIMARS вміщає один такий, а m270 одразу два. Ціна за одну ракету 128 тисяч доларів. Погодьтесь, що це як мінімум немало. Щодо GLSDB, то це адаптація досить вдалої керованої авіабомби GBU-39 для пуску з землі. Їх калібр 240 мм, проте в блоці також розташовується 6 штук.
Точність 5-7 метрів, дальність до 150 км, вага бойової частини 93 кг. Ціна не сильно більша, ніж попередньої ракети – 168 тисяч доларів. Щодо ATACMS, то нам надіслали найстарішу версію ракети. Тому дальність становить тільки 165 км, а точність до 250 метрів. Це дуже поганий показник. Для прикладу, радянська точка У має дальність 120 км, а точність 95 метрів. Проблема тільки в тому, що в Україні закінчились або майже закінчились ракети до неї. Проте свій розкид ATACMS компенсує тим, що його бойова частина складається з 950 суббоєприпасів М74. Разом вони покривають площу в 30 тисяч квадратних метрів. Щодо калібру ракети, то він становить 610 мм, і через це в HIMARS влазить тільки одна ракета, в m270 – дві. Стосовно ціни, то це в межах цілого мільйона доларів за постріл. Дуже багато. І тоді може виникнути логічне питання: навіщо нам ця версія ATACMS? Ліпше вже використовувати GLSDB. По-перше, варто врахувати вік ATACMSів, що були нам передані. Їх виготовили ще в 90-х і досить скоро США будуть змушені їх утилізувати. Але чи робити це на заводі та витрачати кошти на утилізацію? Чи просто передати ATACMS українцям, і вони все зроблять самі, та й ще й подякують. По-друге, GLSDB – це крилаті ракети, які відносно легко збити. ATACMS – це балістика, яку в теорії також можна знищити, але на практиці майже нереально. І по-третє, варто мати на увазі, як тільки в США закінчиться робочий MGM-140A ATACMS Block 1, вони будуть змушені передати MGM-140A1 ATACMS Block 1A. А там дальність 300 км. Ну все, досить теорії, тепер перейдемо до практики. Секунду вашої уваги. Якщо ви хочете одразу довідатись про вихід нових відео, або ж отримати ексклюзивні матеріали перш ніж ті потраплять до ролика, то рекомендую підписатись на мій телеграм-канал. Ви не пожалкуєте. Посилання шукайте в описі. А я не буду забирати ваш час і повернусь до теми. Я знайшов унікальне відео першого залпу з HIMARS. З цікавого можна відмітити те, що ракети летять в різні сторони, кожна по своїй конкретній цілі. Ось на відео попала точкова ліквідація російського РСЗВ БМ-21 «Град». Зараз на екрані знищення ще однієї установки БМ-21. Як бачите, М31A1 GMLRS б'є конкретно по цілі, яку задають по GPS-координатах з дрона. Це дозволяє сильно зменшити супутні збитки. А цей ролик було знято на початку липня 2022-го. HIMARS почали працювати на Запорізькому напрямі. А ось одне з перших відео наслідків роботи HIMARS. В ніч з 12 на 13 липня українці знищили військову частину в Луганську. За декілька днів до цього російські війська без маскування натягали туди масу ракет до своїх точок У.
Вони думали, що склад розташований достатньо далеко від фронту. Але не тут то було. Вистачило всього 9 ракет М31А1 GMLRS, щоб висадити в повітря всю цю військову частину. Найбільш ймовірно, що на цьому відео показані наслідки влучання. Все, що було на базі, знищене. А тепер HIMARS провернув аналогічне з російським боєкомплектом в окупованій Новій Каховці. На цьому ролику HIMARS знищує одразу дві російські РСЗВ БМ-21 «Град». Спочатку безпілотник викриває позиції ворожої техніки. Далі оператор передає координати екіпажу HIMARS. Вони програмують дві ракети GMLRS для удару по конкретно цій позиції. А далі по кожній з машин точково прилітає М31А1. Оператор дрону повідомляє, що в ціль влучено, тому HIMARS починає терміново покидати позицію, щоб його не накрила ворожа арта. m270 працюють аналогічно. До речі, на відео ці машини знищують російський комплекс радіоелектронної боротьби Р-934. Більше він не перешкоджатиме роботі наших дронів, особливо тих, що не мають захисту від РЕБ. А ось m270 знищує дуже жирну ціль. В цій будівлі проходила нарада російських офіцерів 24-го мотострілецького полку 70-ї мотострілецької дивізії. В ході атаки було ліквідовано чимало високопоставлених офіцерів. До речі, ви ніколи не задумувались, за допомогою яких дронів наводять HIMARS та m270? Так, чисто технічно це може зробити перший ліпший Mavic. Але погодьтесь, що це далеко не найліпший варіант. Дальність Mavic 3 – це 8 км, якщо брати американську версію, то 15. Але цього все рівно недостатньо. Як вирішити цю проблему? Ще з 2014 року українці ведуть розробку власних розвідувальних БПЛА. Серед них нас цікавить ПД-2. До повномасштабного вторгнення його розробка йшла дуже повільно. Але реалії війни показали, наскільки дрони ефективні для наведення артилерії. Коли до нас прибули HIMARS, то це питання стало ще більш актуальним. Радіус дії ПД-2 – це цілих 220 км. Цього цілком вистачає для покриття дальності ракет. До того ж, безпілотник може бути в повітрі від 8 до 12 годин, залежно від версії. ПД-2 оснащений досить потужною камерою вітчизняного виробництва ОПСН-І. Вона має зум в 30 разів. Для розуміння, цього достатньо, щоб відстежувати гідроцикл, перебуваючи за 1,5 кілометра від нього. Також камера може трекати рухомі об'єкти по типу вантажівки. І ще не варто забувати про антиреп-систему, яка дозволяє залітати в тил ворога. Погодьтесь, що це шикарний дрон для HIMARS та m270. Але в нього є один недолік. Базова версія PD2 FV та її модифікація FV2 злітають виключно з підготовлених аеродромів. Це дуже ускладнює роботу артилеристам. Розробники передбачили це і створили версію з можливістю вертикального зльоту і посадки PD2 VTOL.
Що цікаво, конвертувати в цю модифікацію і назад можна будь-який з існуючих ПД-2. Умовно, навіть в полі. Але все рівно, ПД-2 хоч і класний дрон, проте завеликий. Версія VTOL вже може злітати вертикально, але її запуск досі залишається складною задачею. Та й на озброєнні України їх стоїть не так вже й багато. Тому було вирішено використовувати ПД-2 для реально важливих місій, а для звичайних завдань створити новий дрон. Так би мовити, на кожен день. Ним став БПЛА «Шарк».
Починаю від гвинта.
Він здійснив свій перший політ тільки в 2022 році, а на озброєння став у 2023. Як на мене, це просто шикарний безпілотник. По-перше, він красивий. Якщо цього замало, то Shark має Full HD камеру з 30-кратним зумом. І вона справді якісна. От реально, Shark – це чи не єдиний дрон, відео з якого виглядає гарно. По-друге, бойовий радіус дії Shark 80 км. Для дрона на кожен день цього предостатньо. А от що справді важливо, то це розміри. Його легко можна спакувати в стандартний бус та запустити прямо з поля за допомогою катапульти. Для наведення ракет М31А1 GMLRS кращого безпілотника і не придумаєш. А для ATACMS і GLSDB вже можна підняти і ПД-2, або й зовсім навести їх по супутнику. Проте повернемось до реальних боїв. Я ще не розповів вам про Антонівський міст. Він був життєво важливим автошляхом, що з'єднував лівий та правий берег Дніпра. Саме на ньому трималось забезпечення російських військ в Херсоні. Поки він існував, штурм міста був неможливий, оскільки в такому разі загинуло б дуже багато військових та цивільних. Українці обрали іншу тактику. Ствольна артилерія, авіація, РСЗВ, зокрема і наші «Хаймарс» та m270, цілодобово знищували склади, казарми, боєкомплект по обидва боки Дніпра. Коли російські резерви почали підходити до кінця, українські війська почали бити по найслабшому місцю російської логістики – мостах. Так, саме по мостах, тому що окрім автомобільного існує і залізничний Антонівський міст. 19 липня 2022 року «Хаймарс» випустили 12 ракет. До цілі долетіло тільки 8, решту збили, оскільки в тому районі російська ППО була досить щільна. Тим не менш, дорожнє полотно стало тимчасово непридатним для використання. 26 липня удари повторились, але цього разу під атаку попав ще й залізничний міст. 14 серпня українські війська втретє здійснили обстріл, щоб добити і без того пошкоджений міст та закріпити за ним статус непроїзного. Росіяни, звісно ж, намагались викрутитись і прокладали понтонні переправи. Але вони далеко не такі ефективні. Тому 10 листопада останні російські війська були змушені покинути правий берег Дніпра. Наступного дня на звільненій території закріпились ЗСУ. Грамотні дії командування дозволили отримати блискучу перемогу з мінімальними втратами. Застосування «Хаймарс» мало вирішальне значення. Проте після вдалого наступу робота для артилеристів не закінчилась. Установки було переміщено на запорізький напрямок. «Хаймарс» та m270 почали точково знищувати російську артилерію та бронетехніку. Наприклад, на цьому відео під удар попала ворожа РСЗВ ТОС-1А, яка саме готувалась відкрити вогонь по українських бійцях. Проте її було завчасно ліквідовано.
Тепер кадри знищення російського 240-мм міномету 2С4 «Тюльпан». Це дуже небезпечна зброя, тому добре, що її більше не існує. А зараз на відео ліквідація російської 152-мм причіпної гармати Д-20. HIMARS та m270 дуже добре проявили себе під час контрбатарейної боротьби. Далі відео показане знищення російського танка Т-80. Трішки пізніше навіть ураження катера під час руху. До речі, ось детальні наслідки одного з ударів. Здалеку може здатись, що КАМАЗи вціліли. Але це зовсім не так. Бойова частина ракет GMLRS начинена величезною кількістю вольфрамових кульок. Під час вибуху вони розлітаються на десятки метрів і пошкоджують абсолютно все. Більше цю техніку неможливо використовувати, тому що і баки, і двигун, і всі органи керування розбиті. Навіть на запчастини не розбереш. Це вже металобрухт. Ось ще наслідки удару, щоправда, вже в іншому місці. А тепер набагато дорожчий металобрухт. Знищений К-52. І якщо КАМАЗ – це не сильно цінна техніка, то от гвинтокрил обійдеться російським військам в 16 мільйонів доларів. І ще не факт, що вони зможуть виготовити нові К-52. Але всіх нас цікавлять саме товсті ракети MGM-140A ATACMS Block 1. Їх надіслали відносно нещодавно, та й всього 20 штук, але вони вже встигли навести шороху. 17 жовтня 2023 року ЗСУ провели операцію Dragonfly, в ході якої ATACMS завітали в Луганськ та Бердянськ. В Луганську було знищено 2 та виведено з ладу 4 гелікоптера. В Бердянську знищено 5 К-52 та 4 Мі-8, і ще 3 Мі-8 було пошкоджено. Давайте порахуємо. Ціна двох ATACMS 2 мільйона доларів. Додайте до цього ще й те, що ці ракети потрібно утилізувати найближчим часом. Ціна одного К-52 – 16 мільйонів доларів. 5 бортів коштує 80 мільйонів доларів. Ціна одного Мі-8 – 6 мільйонів доларів в базовій комплектації. 9 гвинтокрилів обійдеться в 54 мільйона доларів. Разом Росія отримала збитки на суму 134 мільйона. Це в 67 разів більше, ніж витратила Україна. Ефективність просто шалена. А ось на цьому відео пуск одразу 6 ATACMS. По-перше, це красиво. Тепер ATACMS запускають з m270. До речі, зверніть увагу на контейнер для ракети. Він виглядає так, ніби в ньому 6 GMLRS. Цікаво, навіщо це зробили? Напишіть в коментарі. А поки давайте подивимось на запуск ще трьох ракет. Якщо порахувати, то нині достеменно відомо, що було запущено 12 ATACMS. Виходить, в ЗСУ залишилось не більше 8 ракет. Це дуже малі запаси. Але я вважаю, що поки США надіслали тільки пробну партію. А після того, як вони побачили, наскільки ефективне застосування ракет, то я не сумніваюся, що скоро стане відомо про поставку набагато більшої кількості.
Підіб'ємо підсумок. 20 HIMARS і 16 m270 реально змінили перебіг війни. Саме вони на пару зі ствольною артилерією розірвали російську логістику. Саме вони створили підґрунтя для харківського контрнаступу. Саме вони дозволили деокупувати Херсон. А після великої поставки ATACMS і GLSDB я впевнений, що HIMARS та m270 змінять перебіг війни на півдні України. А що ви думаєте про цю техніку? Наскільки вона важлива для ЗСУ? Поділіться своїми думками в коментарях, мені буде цікаво їх прочитати. Тепер я хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. В якості подяки для спонсорів вже опубліковано досить багато відео без жодної реклами та колаборації. Нині підтримати мене можна на таких платформах, як Buy Me A Coffee, Patreon та YouTube. Контент скрізь ідентичний, тому обирайте, що зручніше. Долучитись можна по посиланнях в описі, а я буду дуже вдячним. А зараз давайте зустрінемось в ролику про найшвидший літак світу X-15. Ви справді дізнаєтесь багато нового. Або ж рекомендую порівняти, який із західних танків кращий: Леопард 2, Абрамс чи може Challenger 2. Якщо ви цей ролик вже бачили, то тут буде ще одне відео. Слава Україні!